Через вибухи у Криму війська РФ на окупованих територіях можуть залишитись без резервів. На Херсонщині окупаційна влада намагається вивести з обігу гривню. Херсонський вчитель виїхав з окупації і створив онлайн-школу з фізики для учнів з різних регіонів України та з-за кордону. Серія вибухів у Криму поблизу Джанкоя порушила логістику російських сил. Через півострів на окуповані території півдня доставлялись резерви військ РФ. Експерти Американського інституту вивчення війни припускають, що ці атаки на військові об'єкти у Криму є частиною контрнаступу ЗСУ. Таким чином, українська армія хоче відновити контроль над західним берегом Дніпра, де розташований Херсон, і знизити здатність російських сил захищати окуповані території на східному березі. За повідомленням Генерального штабу ЗСУ, протягом минулої доби військові РФ тримались на своїх рубежах, обстрілювали позиції ЗСУ та 29 населених пунктів, пішли в атаку, але з втратами відійшли.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противника зосереджені на утриманні займаних позицій, недопущенні просування наших військ та вогневому ураженні підрозділів Сил оборони України. Окупанти завдали авіаційних ударів та вели наступальні бої неподалік Білогірки. Українські воїни добряче прорідили порядки російських загарбників та змусили ворога тікати.
Південне оперативне командування повідомило, що російський десантно-штурмовий взвод спробував провести розвідку боєм у напрямку Білої Криниці. Результатів не досягли, відступили. Війська РФ не мають успіху у наземних атаках, тому вдаються до авіаційних та ракетних ударів. У відповідь українські авіатори завдали ураження по 5 скупченнях сил на території тимчасово окупованої Херсонщини.
Протягом бойового дня штурмовою авіацією та ударними гелікоптерами 9 разів вдарив по наших позиціях, в тому числі з застосуванням ракету класу повітря-повітря по нашому літаку. Наших втрат не допущено. Нашу авіацію атаковано черговий ворожий опорний пункт та 4 райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки.
Протягом дня ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ знищили протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць техніки та 15 військових РФ на південній лінії зіткнення. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада намагається силою вилучити гривню з обігу в Херсоні. У магазинах забирають термінали, за допомогою яких можна розрахуватися гривнею.
Продавці не надто афішують термінали. Наприклад, у бутіку на ринку я спитала, чи можна сплатити карткою. Продавчиня на мене довго дивилась, витягла прихований термінал і під 6% відпустила товар. Якщо окупаційна влада буде тиснути на торговельні заклади і переводити все в рублі, то навіть я не знаю, як ми зможемо вижити в Херсоні далі.
У маршрутках, тролейбусах і на ринку херсонці розраховуються гривнею, каже жителька обласного центру. За словами економіста Володимира Молчанова, за наказом окупаційної влади гривнева готівка підлягає вилученню та вивезенню до Сімферополя.
Готівкового обігу як такого вже немає. Немає його з кінця червня, коли останні відділення банків були або припинили роботу, або були навіть захоплені. Зараз фактично термінали українські можуть існувати лише в підпільному вигляді.
Намагання розрахуватися українською гривнею – одна з форм спротиву херсонців, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Тиск на бізнес, він просто шалений на наших людей. І в гривневу масу сьогодні завести практично неможливо. Сітки, які вони запустили, вони приймають гривню, але потім ця гривня в обіг вже не йде.
Переслідування за використання української гривні є психологічним тиском на українців, які змушені жити в окупації, говорить політологиня Андріана Костенко.
Людей намагаються загнати ніби в безвихідну ситуацію і тим самим нав'язати думку, що супротив робити, чинити ніби безперспективно. Певний час будуть створювати ілюзії організації референдуму. Саме для цього їм потрібно вивести з обігу українську гривню. Більшість херсонців сьогодні не підтримує окупантів. Мало того, херсонці саботують, перешкоджають проведення референдуму незаконного.
На сьогодні так званий офіційний курс, що встановила окупаційна влада Херсона, 1 гривня до 1,5 рубля. З-під поли можна обміняти 1 гривню до 2 рублів, розповів Молчанов. На думку економіста, ситуація далі ставатиме все складнішою. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Науки.
Учениця Херсонського фізико-технічного ліцею Олександра зараз із родиною у Німеччині.
Тому я хотіла дійти до
Дівчина розповіла, що отримувати глибокі знання з фізики тепер може лише завдяки заняттям через інтернет. Для цього потягом їздить до Ганновера, щоб під час поїздки користуватися вайфаєм.
Мені дуже подобаються природничі науки, особливо фізика. Тому я хотіла дійти до четвертого етапу олімпіади з цього предмету, щоб спробувати себе у фізичному експерименті та розв'язати цікаві завдання. Однак навіть за кордоном у безпеці Я відчувала, що не зможу отримати належний рівень знань, як у нашому ліцеї. Тепер я почуваю себе щасливою, спілкуючись із вчителями з нашого ліцею, а також сперечаючись із однолітками на фізичні теми.
Співзасновником онлайн-школи з фізики став завкафедри Херсонського фізико-технічного ліцею Максим Пашко. Чоловік розповів, що з колегами з Харкова та Києва викладають фізику безоплатно для всіх учнів. Підтримку надають науковці з Нідерландів.
Україна дуже багата на талановиту молодь. І талановиту, перш за все, у технічних науках. Тому ми створили цю школу, щоб підтримати наших учнів з всієї України, не тільки з Херсона та Харкова, для того, щоб вони не втратили свою захоплення цією дуже чудовою наукою, продовжили її вивчати і потім повернулися і працювали на користь нашої батьківщини.
Учень фізико-технічного ліцею Артем говорить, зрадів, коли дізнався, що зможе надалі отримувати знання від свого викладача.
У такий час, коли Україна потребує захисту, існує негайна потреба в розвитку воєнних технологій, енергетики тощо. Дуже потрібними і значущими стають знання з фізики, які з собою принесе прогресивна молодь.
Артем каже, після закінчення школи планує повернутися до Херсона, щоб будувати Україну майбутнього. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Поїхали далі. Тревел-шоу, яке у 2020-2021 роках відзняли на Херсонщині. Ідею разом із друзями втілювала медіаплатформа «Вгору». Перший сезон проєкту показали у київському просторі «Цегла». Збирали гроші на допомогу ЗСУ.
Це була подорож Херсонщиною від Каховської ГЕС до Херсона Дніпром, і потім одноденна подорож лівим берегом Херсонщини. Це збірка красивих місць, дивних історій, смачної їжі і всього того, що ми любимо в Херсонській області.
Херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський брав участь у зйомках шоу. Чоловік говорить, погодився, бо хотів поділитися своїми знаннями про козацьке минуле Херсонщини. З 2009 року він займається історичними реконструкціями про козацький побут.
Запросили до цього реаліті-шоу, і таким чином я якби відтворив таку козацьку кав'ярню на Олешківській Січі. От, тобто ми там показували і каву, піалки, з яких пили каву козаки, це археологічні знахідки, ну, копії археологічних знахідок, і традиційну козацьку страву куліш.
Херсонець Владислав, який прийшов на показ, каже, зараз про Херсонщину треба говорити якомога більше, щоб нагадувати світові про людей, які чекають на звільнення.
Такими заходами ми показуємо, що ми за Херсон, ми за Херсонщину, і ми хоч якимось чином допомагаємо людям з Херсонщини та нашим військовим.
На благодійному показі зібрали 2000 гривень. Гроші підуть на допомогу військовим, сказав Дмитро Багненко. Владислав Матюхін, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.